Насправді ми говоримо про те, що необхідність проговорювати спільні історії, які пов'язані з пам'яттю, які пов'язані з сприйняттям пам'яті і меморіалізації, це те, що сьогодні Україна має зробити вже. Понад тридцять років абсолютно історія, пов'язана з меморіалізацією, була, грубо кажучи, запущена. Тому що бачимо регіональні ініціативи, бачимо столичні ініціативи, бачимо ініціативи різних організацій, громадських, політичних, дипломатичних в тому числі, але немає спільної єдності, немає спільного центру, який би допоміг би нам, принаймні, унаочнити те, що ми сьогодні називаємо меморіалізацією пам'яті і роботу з пам'яттю. Тому сьогодні чекаємо плідної роботи, чекаємо, звісно, на висновки, які стануть одним із підґрунть до творення в цілому концепції меморіалізації і концепції, скажімо, нагадування, бо пам'ять – це, зрештою, про нагадування.
Ми, напевно, дивимося на національну пам'ять як, як на минуле, а насправді треба дивитись на неї як на базу і майбутнє. Напрацювання стратегії національної пам'яті дає можливість подивитися, яку ми будемо бачити державу в перспективі. Важливо мати базу, з якої ми стартуємо. І Львівщина, я думаю, дуже правильний регіон. Ми для себе поставили завдання позбутись радянських, імперських символів і провели, як на мене, дуже якісну декомунізацію за минулі два роки в час війни. Також ми перша область в Україні, яка позбулась Московської російської церкви. І для нас важливо не тільки, напевно, рихтувати фасади. Для нас важливо мати базу для майбутніх поколінь, напрацювати цю стратегію, коли ми говоримо про національну пам'ять, стратегію бачення держави, саме ідеологічну стратегію бачення держави.
В першу чергу стоїть задача напрацювати відповідно в групах те, що сьогодні важливо для національної пам'яті Львівської області. Сьогодні багато пророблено, бо завдяки нашим науковцям, завдяки нашим військовим, всім іншим вже багато зроблено про те, щоб зруйнувати всі пам'ятники і міфи на території Львівської області, зокрема і Московську церкву. Сьогодні важливим є те, щоб напрацювати в кожній групі ці тезиси і далі це об'єднати в велику стратегію Львівської області. Ми взагалі маємо наміри, що ця стратегія буде пов'язана із освітою, із наукою, із культурою, для того, щоб ми могли показувати українцям, мешканцям Львова, львів'янам те, хто наші герої, кому ми завдячуємо, яка їхня, який їхній вклад в історію. Тому я впевнений, що ці заходи і сьогодні відбудуться, вони дадуть нам можливість сформувати таку стратегію, яка далі, можливо, навіть ляже стратегію цілої України, бо я впевнений, що пані міністерка підтримає і воно піде по цілій Україні. Але це треба точно робити, бо наш ворог працює для того, щоб наративи свої тут просувати, а ми маємо проукраїнські речі, заходи, події, історії постійно говорити, розказувати, для того, щоб ми знали, хто, за кому ми завдячуємо.
Ця сесія насправді дуже цікава тим, що фактично ми можемо здобути синергію з боку кількох середовищ, з боку влади, яка мала би реалізовувати політику національної пам'яті, з боку академічного істор... середовища, істориків, які також мають бути дотичні, які мають вийти з своїх академічних кабінетів і, власне, слугувати на користь суспільству, а також безпосередньо з тих людей, які будуть на місцях реалізовувати цю політику. І на моїй пам'яті це, напевно, одна з перших таких подій, так, на якій ми можемо, маючи досвід кожного середовища, вийти на якийсь усереднений, але важливий механізм реалізації політики національної пам'яті в кількох дуже важливих моментах. Бо це йдеться не лише про сучасну війну, а йдеться про весь період незалежності України, коли ми досі дивимося на історію України крізь оптику окулярів Михайла Грушевського.